Так, друзі, всім привіт. Сьогодні у нас такий відносно сонячний денечок, можна працювати. Маємо перший пацієнт Citroen Berlingo. У нас проблеми, ну не у нас, а у Citroenчика з фарами. Все мотиляється, все розвалено, отако продавлено. Суть в чому? Так, перебивається так, як завжди, як оператор мобільної мережі. Добре, зараз знімаємо фари. Ця фара, якщо та фара вроді би ціла, то ця фара у нас, окрім того, що має таке бокове пошкодження, бо тут ви бачите, продавлено. Обидві фари жовті. В цій фарі є можливість пошкодження корпусу, тобто треба буде то все діло вичистити, підпаяти, поремонтувати кріплення як і тут, так і знизу. Щоб це все діло у нас не розсипалося, не мотилялося. Звичайно, що ця машинка віддала багато чого. Має з обох сторін такі жмакані крила, тому тут нічого не дивуємося. Подивимося, може десь щось треба буде попідтягувати. Суть в чому? Зробити порядок з фарами, зняти, зробити кріплення, щоб не було ніяких цих підкладочок, отаких брусочків. Тобто зробити з ними якийсь нормальний з цього цирку якийсь лад. І відповідно полірнути, щоб фари виглядали посвіжіше. Давайте, знімаємо бампер, погнали.
I can't help myself. I can't help myself. I can't help myself.
Так, коротко, зняли ми бампер, зняли ми фари. Ось такі вона нанотехнології, отак от дріт зафігачений. Лампочка, дивіться, як стоїть. Перекошено, пружинки я не бачив, лампочки, походу, десь впали вниз. Кришка, в принципі, хвостики є. Тут хвостики є, не знаю, чого воно йому не закладалося. Просто може із-за того, що недобре заложено лампу, тому може десь там щось і не влазило. Коротше, ми це діло поправимо. Цей кронштейн мотиляється поламаний, нижній кронштейн відламаний повністю. Цей кронштейн, щось хтось там попередники пробували паяти, але там сквозні діри, тобто це все діло треба поремонтувати, попаяти. Бачите, така кака. Далі. Ну, крило з обох сторін м'яті. Всі кріпежі, що тут, що тут, все на хомутиках. Власник казав, що вроді би почав щось відновлювати. Бачу, українці в магазині куплений еліт, в еліті куплені підкрильники тайванські, прикручені на саморізи і на хомутики.
Цей кронштейн розтрощений. Кріплення тут було тупо на хомутах. З цього боку я ще побачив тут вон розетка. Мені аж цікаво, що ж тут таке під'єднане, що тут стоїть розетка. До чого вона йде? Ага, нагрівач пічки. От така тут технологія. Зимовий нагрівач. Ну, хай буде, типа тен. Щоб машину швидше прогріти, так поняв. Так само, дивіться, це все діло потрощено, такі ось соплі висять. Тобто цього по-нормальному, закльопки пообривані, тому що це крило теж получало. От його трошки видірнули разом з дверкою. Та не тільки дверка, тут вся бочина пофігачена. Ледве я тут добрався, підкрильник не можу відхилити, бо крило зажмакане і зажало підкрильник. Нічого, познімав з кліпсу, повідкручував, знялося. Тобто бампер тримався за рахунок кілька саморізів знизу, зверху і на хомутах. Ну ви зрозуміли. Коротше, колхоз лютіший. Мені там хтось казав за колхози. Тому там вухо є. В той квадрат там мала б пластикова кліпса вставлятися, яка защолкує, і решта зажималася болтом. Тобто, в принципі, бампер цілий, просто має місцями там тріщинку треба підпаяти. І ну, я рекомендував би власнику буде рихтувати по-любому ці кронштейни замовити, можливо, буде брати на розборці крила і вони будуть разом з цими кронштейнами. Хоча є бариги на розборках, які ці закльопки відсверлюють і продають голі крила, а за ці кронштейни ще окремо хочуть гроші. Ці кронштейни не дорогі, вони і сюди можуть піти і тайванські, і вони є всюди. Тайванські там по 100 з чимось гривень, чи це до 200. Оригінали там по 400 гривень, по суті. Десь тако. Добренько, фари зняли. Зараз ми полічимо фари, зробимо їм кріплення. Відкручу ще ту половинку, що відламана, повитрясаю всю ту каку. І будемо пробувати полірувати. Вона по-любому, ця рисочка у нас залишиться, тому що вона, по-перше, кратером. Я її легонько попробую запіляти, згладити. Тобто, можливо, вдасться зробити як свого роду як хвильку просто. Але її повністю забрати, це вже все, скажімо так. Це вже типу заміна стекла. Я вірогідний, що навіть у цього тріщинки вони залишаться, не шліфунуться, тому що вони досить тут глибоко продавлені. І задача попаяти корпус, зробити йому герметизацію. Так що давайте, поїхали. Так, ось так має бути механізм фіксації лампочки. Прикрутили тут таку петельку, яка тримає, бо там вже все вигрижено. І все, у нас вже лампочка зафіксована. Нікуди вискакувати не повинна. Тобто вона прижимається і тут, і тут.
Без тих всіх а-ля тюнінгів, які тут були. Чекай, де я поклав. Тут тюнінг. Ага, во. Тут такі нанотехнології були, розпорки всередині з проводом. Такі, коротше, хтось втюнінганув. І все. І ця кришечка у нас має тепер тут нормально закриватися. О, впала. Капочки є. Все, герметично закривається. Так, тепер треба, виявляється, корпуса розбиті в обидвох фарах. І тут цій теж, бачите, розбитий корпус. Зараз це все діло позапаювати на одній і другій фарі. Зараз ще подивлюся, що там з тою лампочкою, як там кріплення, повитрясає звідти болото і всяку фігню, що там, бачите, є в ній. Ось це ми повитрясали. У нас, як бачите, вже ця фігня моцно, нічого не дребезжить. Повитрясав, повидував все, що можна було, тут вода попадала, ну не буде фар розпаковувати. Бачите, вона трошки наробила шкоди. В цілому все решта в нормі. Давайте ще цю пофіксимо. Тут гаплик, тут хтось туалетного паперу чи щось такого напхав. Зараз тут треба якось повитягувати звідти, це звіздець. Так, повитягував народ, це азбест, це навіть не папір. Вся проблема в чому? От, у нас вискочив фіксатор самого отражателя. Відповідно, у нас ця штука мотиляється. Зараз ми його назад затягнемо. Ну, візьмемо, наприклад, ось такий гачок. Підчіпимося і назад його дьорнемо. Просто коли лампочку міняли, натиснули і вищелкнули її. От це вся проблема, бачите. От оце. Зараз ми діло назад на цей шарик. Сюди нащолкнемо і все буде гуд. Ой, ці тюнінгісти. Так, відкрутивши з цього боку, ми там все ж таки запхали, але є у нас одне но. У нас одна сторона оцеї кліпси розламана, і вона все одно не тримається. Тобто треба щось придумати, хіба якийсь хомут, бо розпаковувати фару толку з того, бо у мене і так запчастин немає. Ну плюс тут така от фара.
Знаєте, дешевше, типу, взяти на розборці іншу фару. Ну, власник попросив щось зробити так, щоб було більш-менш нормально. Відповідно, зараз ми там дамо хомут. Оцю кліпсу, де одна стінка відламана, ми її стягнемо хомутом. І я думаю, мало би тримати. Коректор у нас іде понизу. Зверху просто типу підвісний. На місці. Ось тут ми отако зробили на хомут. Притягнув. Сильно не критикуйте, я розумію, що знайдуться експерти і скажуть, що це за колхоз, але у мене таких запчастин немає, бо переважно власники ремонтовані фари з собою забирають, тобто запчасті, розбиті фари, все одно власники з собою забирають. І відповідно, як то кажуть, взяти звідки запчастюльки, аби от слідуючі якісь фари робити, в мене як таких немає. Кліпсів таких в продажі не існує. Відповідно, вибачайте, що маємо, то маємо. Плюс ця фара, її дешевше взяти на розборці беушну, ніж її повністю розпаковувати, розбирати. Щоб ви поняли, орієнтовно така фара десь 1500 коштує беушка на розборці. Вона не є якась там капець крута. Розпаковка любої фари мінімум 1000 гривень. Немає значення. Хіба може бути дешевше, якщо, наприклад, якщо фара на бутілому герметику. Якщо фара на каучуку, 1000 гривень розборка, розпакування, спакування фари. Що ви не видумували, що ви не хотіли. Дешевше вам ніхто це не зробить. Так, все. Зробили, спакували. У нас все чотенько. Не мотиляється нічого. Давайте закриваємо назад кришку і паяємо корпус, скажімо так, відновлюємо герметизацію. Ці всі розлами лікуємо на обидвох фарах. Взяли тут огризки від одної з фар для, ну, там відкосики треба буде вирізати щось, кронштейнчики. Ось така у нас заготовка. Добре, працюємо. Так, отже ж, на цій фарі ось таку ми запаяли тріщину. Ось таку туди всередину, там все тріщини були. Це все діло запаювали. Ця фара. У нас тепер тут міцне вухо. Обпаяв я тут. Я не став тут вичищати. Не буду, нема доцільності, по-перше, від того фари ліпше і не стане.
Чищена вона чи не чищена. Цей кронштейн цілий. Цей ми пообривали, тобто я пообривав всю цю срань, яка там була наліплена, гарно опаяли. Тепер у нас цей кронштейн тримається міцно. І надіюсь, що герметично. Пропусків вроді би немає. Ось тако нахлобучено, стільки полосок. Тому що отако, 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 все в таких от тріщинах, хлобуськах, дірках. Якимось чином це треба було залити, запакувати. Дивіться, я знаю, що зараз хтось із естетів скаже, що то, о, то би то зачистити. Повірте, цей участок тут лодка закривається. Його зачищати нема доцільності, по-перше, його ніхто не буде бачити, по-друге, з зачисткою ми заберемо частину пластику і зменшиться прочність цієї фари. Задача, щоб це все трималося, все було гарно. Для естетів, для тих, хто, ну, для бариг, які хочуть впарити, мол, типу, не бити, не крашений, тут нема що тут впарювати, тут і так видно, що машина рихтована зі всіх сторін, від того вона красивішою не стане. Ці участки закриті, їх можна запаяти і, ну, мисно, закрутити і не буде нічого видно. Тобто зачищати це я не бачу доцільності. Звичайно, що можна побавитися з кронштейном, отут, воно, наприклад, це все діло вишліфовувати, вибавитися, але від того воно ліпше не стане, воно навіть стане слабше. За рахунок цієї товщини, що воно вступає, воно прочніше. От, вухо капець яке жорстке, порівняно з тим, що було, тому триматися буде. Все, давайте пообдираємо цю всю срань, яка на фарах, і будемо полірувати. Так, фари підготовлені, зчищав, не знаю скільки слоїв, щоб ви поняли. Тут, бачите, тоді зуби, я їх згладив максимально, але все одно пластик продавлений, він по-любому буде рисочка віднітися. Що б ви з цим не робили? По-перше, воно всередину утворило кромку, відповідно, це буде видно. Дуже багато посічених мікроцарапин, не знаю, під якимось ракурсом, отакої, думаю, видно, бачите. Повністю вся фара. І спиляв я тут вже добрих пів міліметра, може більше зніс. Починав з 120-ки, щоб ви поняли, це спилювалось тут пластики, просто маса. Ця фара найбільш жовтіша була, це трошки менше спилена, але так само пропилював вперед. Коротше, тріщини тут є скрізні. Шанс, що їх сховає, ну, я думаю, що нульовий. Але їх трошки зробить прозорішими і вони будуть хоч трошки якось цікавіші на вигляд, це стопудово. А оце тріщина воно не забере. Ну, це вже перевірено, цей факт. Щоб забрати ці тріщини, це нереально. Бачите, тут тріщинки, я думаю, видно. Добре, гріється наш чайничок. Зараз ми це діло обробимо і подивимося результат. Ось так виглядають наші оброблені фари.
Так вони блискучі, так вони прозорі, але, як бачите, вони всередині брудні. Тут взагалі потьоки, вода попадала. От во. Тут якась живність приклеїлася, яка не здувається, я пробую її видувати, не допомагає. Щоб ви поняли, як стекло продавлювалося, бачите, там аж отражатель всередині проламаний. Тобто, отут ви бачите значок на склі, наскільки було стекло продавлене. Звичайно, що ця риска лишилася. Ну, але зато ж фари тепер прозорі. Вони як-не-як блистять. Я думаю, право на життя має. Добре, лишаємо їх підсихати, йдемо щось переобідаємо. І будемо збирати це чудо. Бо у нас черга, черга, сунеться. Не встигається ремонтуватися автомобілі, як підсувається черга. У нас ще два автомобілі в черзі на підйомник і один тут в процесі, в роботі. Мерседес. Оця частина до цього кронштейна має кріпитися, щоб ви поняли, як вони виглядає цей кронштейн. Ось такий во. В кронштейні є там крокодильчик. Воно закручується. Тобто, якщо купити отакий кронштейн, можна закрутити по заводу. Інакше я зробив ось так во на закльопочку. Тут, ну, з алюмінієвого профіля. Пластиковий крокодильчик, щоб не ржавіло, в майбутньому, щоб можна було відкрутити. І винт. І все, у нас фара вже не мотиляється, закріплена так, як має бути. Далі, тут болти заржавіли смерть, відкрутити я їх не можу, різати вже нема сенсу, навіть тут воно нічого не порішає. Тому кріпимо точно так же, як воно було прикріплено, защолкуємо і з того боку, де воно було на тому отворі, на хомуті. От. Так само на цей же хомут і прикріпимо. Буде власник робити порядок з крилами, купиться ці кронштейни, відповідно вже буде закріплюватись по-людськи, по-нормальному. На даний момент, я думаю, і там хомутик теж може жити. По-любому знаю, що зараз знайдуться хейтери, які скажуть, що, за що? Друзі, кронштейн. Зараз давайте я залишу машину тут, буду замовляти кронштейни. І так чи так буде ремонтувати крила. Можливо, буде міняти крила на розборці брати. Може, візьметься разом з тим кронштейном. Тобто робити подвійну роботу, я впевнився на цьому на власній машині. Коли щось купуєш, спішиш наперед, потім купуєш іншу запчастину, а там воно вже є. Розумієте? І виходить дурна трата грошей. Власник, якщо захоче рихтувати, бо це крило ж, ну не знаю, можна його рихтувати, шпаклю його взути, але чи є доцільність?
Друге крило таке, що ніякий шпакльовщик його не відрихтує. Ну, є у мене знайомий, який любить то зняти на наковальні, кліпати і то шпаклювати. Ну, повірте, дешевше і качественніше буде, якісніше. Це буде взяти на розборці. На Берлінгу крила не є космос і не є дорогі. Можливо, навіть можна потрапити в колір. Тому такі вже речі, то вже власник хай собі фіксує сам. Все, я вкидаю бампер, машину треба звільнити підйомник. Збираємо. Так, закріпили, закрутили, опускаємо, скріпили сюди і понизу. І навіть я додав ще сюди в підсилювач по одному покривельному саморізу. Бо все одно, попри ці всі кріплення, він якось тако провисає цей бампер. Там спереді немає тої пінки, яка би мала би формувати висоту бампера. Але притягнувши навіть якісь на кривих крилах якийсь зазор побудувався. Тут і тут, і тут. Ну, тут у нас deformation. То вже, як то кажуть, до рихтовщиків малярів, то не до мене. Я такі речі, якщо роблю, то я ці крила по-любому міняю, бо тут не можу що спасати. Відповідно, мої повномочі все. Я думаю, вигляд трошки має. До речі, фари тепер у нас вже рухаються, гуляють. Можна підняти обидві сторони. І обидві сторони опустити, я думаю, чути. Більш-менш одинаковий рівень я виставив. Тому якось так. Так. Дальне, ближнє є. А на габарити чи лампочки горять. Бо то часто буває, що габарити не горять. Є. Габарити. Так. Аварійка. Все мругає. Все. Саме головне, що все хорече, можна віддавати. Так, зараз у нас Passat. Вечірня робота, скажімо так.
Власне, вирішив зекономити на мені. Тому сайлентблоки взяв такі, що перепресовуються, а не разом з корпусом. Далі один наконечник, одна шарова на ту сторону, на цій стороні чомусь. Переважно зачасту розбивається ця сторона. Але пострадала щось ця сторона. Коротше, чуть-чуточку цокає шарова і чуть-чуточку цокає наконечник. Постараємося вгадати по витках, але зразу все одно рекомендую власнику під'їхати на розвал сходження, щоб йому підрегульнули. Ну і відповідно оце сайлентблоки, бо вони мають надриви. Не критичні, але є. Бачите, попідривалися трошки ці сайлентблоки, вони зверху і знизу. Ці сайлентблоки навіть не завжди тільки коли вони підірвані, бажано їх міняти. Якщо ви бачите, що сайлентблок має якусь певну деформацію, типу в одну сторону і знос, значить він втратив свою еластичність і його також рекомендується замінити. В принципі, є навіть якийсь певний регламент, що типу, через кількість там тисяч треба замінювати ці сайлентблоки, попри те, що навіть якщо вони виглядають цілими. Особливо це стосується бочоночних сайлентблоків. Вони візуально цілі, ти пробуєш, і люфта немає, але коли ти відкручуєш рычаг і рычаг рухаєш, ти видиш, що втулка провертається. Так, відкрутив по черзі. Так, один сайлентблок випресовуємо п'яткою до цього хвостовика. Тут попутати неможливо. Ось новий сайлентблок. Зразу будемо ганяти. Ось такий бутерброд. Пластмаса йде легко. Все. Ось знято. І отаким самим бутербродом назад запресовуємо. Нічого ультраскладного нема. Головне наявність преса. Недобре був, подивився на шар наконечник, на цю сторону, все правильно, на цю сторону, так як я казав, зачасту ця сторона найбільше виходить з ладу. Закрутив точно так само по вітках, тобто відпустив гайку на півоберта, зняв інший наконечник, наконечник роздовбаний. Шарова роздовбана не сильно, зразу кажу, вони чуть-чуточку цокотять, але по-любому на бруківці або на хвильках воно мало підцокочувати. І начебто більше нічому тут цокотіти немає. Все у нас замінено. Шарова наконечник.
Кидаємо колесо. Так, все. Авто знято з підйомника. Зараз власник забере її. Багато хто питається, чого я постійно це все знімаю. Тому що багато з клієнтів хочуть бачити, що саме робилося і тому подібне. Тобто, знаєте, як то один сьогодні з клієнтів приходив, казав, що там той намахує, там той намахує. Я для цього і знімаю, щоб ви все бачили, як це все відбувається, і які, як то кажуть, роботи проводилися і які запчастини ставилися. Все, що власник привіз, все ми поміняли. Якось так. Людина побачила відео, впевнилася, що все добре, побачила, як проводилась робота, тому питань не може бути. Найважче це було забава, це з шаровою порою. Вона там капець була прикисла, що капець. Ну, не знаю, чи її запросили за те, що настукала за то кло. В цілому все решта знімалося більш-менш відносно нормально. Додаткова забава — це перепресовка. Ось такі окисли. З окислами випресовувалися сайлентблоки. Але завдяки тому, що є прес, тобто, не маючи пресу, вам нема що навіть чим багатися. Багато роботи вирішує якраз прес і прочі приспособи. Тому, друзі, хочете нормально робити, не задовбувати себе роботою, щоб вам було це легше робити, ви мусите бути забезпечені певним інструментом. Немає інструменту, ви будете махатися, ніякий вам клієнт нічого не скаже, то твої проблеми і тому подібне. Тому полегшувати собі роботу, так. Може для клієнта це буде здаватися, о, йому так швидко зробилося. Добре, зроби це ти без того спецінструменту, на який ти потратив гроші. Тобто все має окуповуватися. Ну і якось так. Все. Дякую за увагу. Поки що на сьогодні все. Бо то вже на вулиці ніч. Має ще дорогу. Якось так. Всім па. По скриптум. Зараз замінюю акумулятор на такі на топла. 92 на 800 пусковий. Суть в чому? Ну тут стоїть 90, але в чому прикол? 720 пусковий. Зараз кидав на тестер. Коротше, щось з цим акумулятором сталося, щось якісь глюки на ньому. Тобто він в один день буває, що тупо вмертво розряджений. А буває, що от скільки днів їздить і все нормально. І в один прекрасний момент знову розряджений. Зараз я кинув на тестер, і тестер показав, що у нього пусковий 2100. Тобто щось свихнувся наш акумулятор. Тому не будемо більше, щоб у нас не було приключень в дорозі, випробовувати долю. Цей акумулятор я купив, у нас ще УАЗик був, я не пам'ятаю, який то рік був. Ще перед зборкою УАЗика. Тобто це десь орієнтовно 16-17 рік. В 16-17 році куплений цей акумулятор.
Не знаю. Треба дивитися, коротше. В 16-му або 17-му році цей акумулятор куплений. Я думаю, він і так заслужено вже має йти на покій. Тому ставимо новий акумулятор. Ні, там був, коротше, глюк, друзі. От, 450, 62% сох. По поводу повний заряд, але сох у нас 62%. 451 з 72 пусковий, це 90. Да, 90. Тобто ні про що. Я вже пробував, думаю, може клему хреново. Коротше, якраз зняв і бачите, трошки постояв на підлозі і вже отакий у нього результат. Все, батарея своє віджила.